Вітаю вас, друзі! Hola, amigos! Empezamos lección número 49. Друзі, сьогодні ми з вами зупинимося на деяких дієсловах, які не так, щоб вони зовсім неправильні, але трошечки є. Ми вивчимо з ними стійкі словосполучення, вкрай корисні і вживані. Будуть вправи, приклади, буде наша традиційна рубрика, і ви дізнаєтесь, як з іспанською сказати короткостроковий, середньостроковий і довгостроковий. Одразу починаємо. Друзі, ви вже знаєте дієслова hacer і poner, тому перекладемо нові дієслова. Caer – падати, salir – виходити, traer – носити, приносити, привозити, доставляти, oír – чути. По-перше, згадаємо дієвідмінювання знайомих дієслів. Yo hago, tú haces. Yo pongo, él pone. Друзі, всі порожні клітинки в цій вправі ви маєте заповнити і написати мені в коментарях, це буде ваше домашнє завдання. Окрім того, якщо ви потребуєте повторити дієвідмінювання дієслів hacer і poner, ви можете це зробити для дієслова hacer на 18-му уроку, для дієслова poner на 32-му уроку і повторити стійкі словосполучення, які ми вивчали з цими дієсловами, як то гарна чи погана погода, накривати стіл, включати радіо і таке інше. І переходимо до дієслова caer. Yo caigo, nosotros caemos. Yo salgo, vosotros salís. Yo traigo, ellos traen. Друзі, чому я зібрала докупи всі ці дієслова? Як бачите, їх поєднує неправильність в першій особі однини. Решта особ дієвідмінюються за правилами правильних дієслів, в даному випадку другої, третьої групи з закінченням на «ер» та «ір». Тому ви маєте це знати, вміти і маєте мені це довести вдома, коли будете робити цю вправу. Дієслово «oír» я продієвідмінювала повністю. Попри те, що воно належить до цієї групи, воно коротеньке і є нюанси, аби не було плутанини у вас з «і» з крапкою або з «ігрієгою». Читаємо разом вголос. Yo oigo, tú oyes, él або usted oye, nosotros oímos, vosotros oís, ellos або ustedes oyen.
А дієслово caer заслуговує на те, щоб ми на ньому трошки зупинились. Якщо ви хочете сказати українською, коли щось падає на, іспанською це буде caer a. Наприклад, la taza cae al suelo. Ще раз. La taza cae al suelo. Друзі, але існує інший прийменник, який геть змінює значення дієслова caer. Якщо ми кажемо caer en algo, це перекладається як усвідомити або зрозуміти щось. Наприклад, ahora caigo en lo que quieres decir. Тепер я розумію, що ти маєш на увазі. Ще раз. Ahora caigo en lo que quieres decir. Запам'ятайте, друзі, якщо caer a – це падати на, це пряме значення. Якщо caer en – це усвідомлювати або розуміти щось. Одразу переходимо до прикладів і вправ, друзі. На сьогоднішньому уроку я вирішила змінити формат і сподіваюся, що вам це буде і цікаво, і корисно. Що ви маєте зробити? Ви маєте укомплектувати всі ці речення за допомогою дієслова, яке стоїть в дужках, в тій особі, яка стоїть поруч в дужках. Окрім того, ви маєте перекласти всі ці речення на українську мову і написати мені в коментарях. Я чекатиму. Друзі, ви вже знаєте, що для виконання вправи ви можете або поставити на паузу, або сфотографувати і зробити домашнє завдання за той час, який ви потребуєте для цього. Я хочу скористатися нагодою і подякувати пані Наталі за те, що вона мені нагадала і запропонувала розширити формат вправ. Дякую вам, пані Наталю. Сподіваюсь, це сподобається всім. Друзі, можете скористатись нагодою і поставити вподобайку, не чекаючи до кінця уроку, аби ви не забули. Настав час традиційній частині наших уроків, друзі. Читаємо за мною вголос, будь ласка. Апатія – іменник, apático або apática – прикметник. Ataque перекладається дослівно як атака, але також вживається з такими словосполученнями, наприклад, як ataque al corazón – серцевий напад. Друзі, я не є медиком за освітою, але якщо вірити іспанському і українському словникам, то обидва стійкі словосполучення ataque al corazón та серцевий напад є синонімом до іменника infarto. Nervio. І ще одне стійке словосполучення ataque de nervios – нервовий зрив.
Nervioso – це прикметник або nerviosa. І ще одне стійке словосполучення – ataque de ira – напад люті. Друзі, іменник ira перекладається як лють. Depresión, ocupación. Окрім прямого перекладу окупація, ocupación також в іспанській мові має значення, це є синонімом професійної зайнятості або роботи. Pensión, social – прикметник. Соціальний або соціальна. Іспанською буде social. Друзі, і ми досягли вже круглої цифри 300 впізнаваних слів. Якщо хочете, можете написати якийсь святковий коментар. Як бачите, друзі, довгостроковий або довгострокова іспанською буде a largo plazo. Середньостроковий або середньострокова a medio plazo. І короткостроковий або короткострокова a corto plazo. Як бачите, друзі, українською це три слова, а іспанською це три вислови. І одразу приклади. El tratamiento médico a largo plazo puede ayudar a controlar enfermedades crónicas. Поки ви читаєте переклад, я повторю швидше. El tratamiento médico a largo plazo puede ayudar a controlar enfermedades crónicas. Наступне. A medio plazo quiero comprar un sofá. A medio plazo quiero comprar un sofá. Es una perspectiva a corto plazo. Es una perspectiva a corto plazo. Друзі, ще одне впізнаване слово – перспектива. Друзі, якщо вам подобаються мої уроки, поширте, будь ласка, посилання на мій канал вашим друзям, родичам, колегам і песикам. Можливо, ви не знаєте, але Умасик розуміє команди українською і іспанською мовами. Тобто, якщо він став поліглотом, ви теж 100% їми станете. Ті, хто ще не поставили вподобайку, зробіть це, будь ласочко, і підтримайте канал на PayPal. Ми на вас чекаємо на наступних уроках.